Новий чоловік у вашому житті. Який він буде? Так, це буде дійсно новий чоловік, абсолютно новий, якого ви зараз не знаєте, ви ще не знайомі з ним. Він буде в якійсь такій скрутній ситуації, в скрутному душевному стані, коли ви познайомитесь. Але сам по собі чоловік дуже такий активний, дуже харизматичний, дієвий. Він може бути вогняної стихії за гороскопом. І він вам покаже, що у нього до вас є дійсно почуття. Але саме на момент знайомства щось у нього таке буде в житті відбуватись. Скоріше за все, це буде завершення відносин. Він буде відходити після відносин. Так, ось дійсно виходить ще королева чаш. Він буде виходити з відносин, тому